Ну що б здавалося слова? Слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать от Бога, й голос той, і ті слова йдуть між люди.
Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене й не дане, ніхто не візьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас, на те письменні ми, читаєм Божі глаголи від глибокої тюрми та до високого престолу, усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас, не нами дана. Чом ми вам, чурек же вас, та вам не кинем, як тій собаці, чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що. Ми не погані, ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же й світу, як на те, одна Сибір неісходима. А тюрм, а люду, що й лічить? Од молдаваніна до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
І золотої, і дорогої. Мені, як бачите, не жаль своєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу отого хлопчика в селі, одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журився, то віддадуть у москалі.